Доброго вечора. У програмі «Очі» зібрали найважливіші події дня, що минає. Україна випробувала далекобійні ракети власного виробництва. Британська приватна компанія готується відкрити у нас завод з виготовлення артилерійських систем. Стала відома і нова дата зустрічі у форматі «Рамштайн». Більше про ці та інші події далі у нашому традиційному огляді. Чекає Севастополь, чекає Камчатка. Такими словами секретар РНБО Олексій Данілов підписав відео успішного запуску нової української ракети. Зброя далекобійна і може вражати ціль за 700 кілометрів. Вироблятимуть в Україні тепер і гаубиці Л-119 та артсистеми М777. Приватна британська компанія BAE Systems відкриває український офіс, повідомив гендиректор компанії Чарльз Вудберн під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським.
Ми відкриваємо юрособу, офіс тут відкриваємо, відкриваємо виробництво в Україні. І сподіваємося, що наше обладнання належним чином працює, працюватиме далі. І ми тут, щоб допомогти вам.
Нацполіція передала Збройним силам України арештовані двигуни до танків та броньованих машин. 80 двигунів вилучили зі складів одного з українських підприємств. Місцеві ділки хотіли у 3 рази дорожче продати запчастини Міноборони. У прес-службі військово-повітряних сил США в Європі анонсували нове засідання у форматі «Рамштайн». Контактна група з питань оборони України зустрінеться 19 вересня. Тема зустрічі – посилення української системи ППО та додаткові поставки артилерії. Поки чекаємо на західні зразки озброєння, бійці бригади «Червона калина» тренуються користуватися нашими гаубицями. Ефект влучання 152-міліметрового снаряда вражає. А це свої скіли в управлінні безпілотниками демонструють воїни українських сил спеціальних операцій. Два снаряди влучили у ворожий командно-спостережний пункт, а сам БПЛА вдало повернувся на базу.
Це Торецьк, Донеччина. Тут не вщухають ворожі обстріли і ледь не щодня травмуються люди. Мирним жителям допомагають рятувальники, надають пораненим першу домедичну допомогу.
Одна пострадавшая женщина, голова травма и левая нога.
На культовому фестивалі Burning Man, який відбувається в пустелі Black Rock, в США вперше спалили українську інсталяцію. Згідно з задумом авторів, таємнича скульптура, яка отримала назву «Фенікс», символізує те, що трапилося з Україною та її людьми. Останні декілька днів на Львівщині були найспекотнішими за 77 років. Та після такої спеки область накрили дощі. На ранок четверга через негоду були знеструмлені 59 населених пунктів повністю та 97 частково. У області навіть зафіксували смерч.
Вихор помітили у селі Бортники, що поблизу Ходорова. У селі Загірне, що на Стрийщині, через негоду затопило гімназію. Справжній ас паркуру живе у Трускавці. По-іншому містом після останньої зливи і не пройти.
Уже завтра для майже 300 тисяч школярів Львівщини стартує навчальний рік. Більшість, 227 тисяч, навчатимуться офлайн. Обов'язковою умовою цього є належним чином облаштоване укриття. Львівські управлінці запевняють, міські школи до освітнього сезону готові. Цьогоріч на облаштування сховищ у навчальних закладах витратили 10 мільйонів гривень. Нині журналістам показали оновлене укриття однієї з гімназій, де можна не просто перечекати тривогу, там облаштували спортзал і навіть кухню. Які умови у сховищах, куди не запрошують із камерами, журналісти «Очей» перевіряли самі.
Розпочинаємо наш імпровізований рейд із 34-ї школи Львова імені Маркіяна Шашкевича. Директорка Ольга Філіпішин веде нас до укриття тільки після погодження зйомки з управлінням освіти.
Це є приміщення їдальні, це є цокольне приміщення.
Сюди й надалі школярі ходять обідати, а під час тривоги ховаються. Перше, на що звертаємо увагу – безлад. Директорка пояснює, і ще завершують капітальний ремонт системи опалення. В укритті є електро- і водопостачання. Також, за правилами, має бути вбиральня.
Ну, тут поприбирається. Ось тут ми маємо туалетик, можете собі зайти.
Перевіряємо, працює. Зі слів директорки, укриття розраховане на 570 учнів, а навчається їх у школі 600.
Не буває такого дня, щоб всі 600 учнів були присутні у закладі освіти. Завжди їх 120-150 відсутні з різних причин.
У цьому приміщенні у нас перебувають перші і другі класи початкової школи. Як тільки вимикається світло або перебії зі світлом, одразу вмикаються ось ці лампи, які до 3 годин тримають батареї.
Поміж партами і лавками бачимо запас питної води, печиво і щось перехопити для дітей обіцяють розмістити з 1 вересня. Питаємо про вентиляцію.
Тут є передбачена природня вентиляція, штучної тут не передбачалося. Тут є, так, оскільки це цокольне приміщення, воно є з вікнами.
Ідемо далі. Локація, де ховаються старшокласники, не така світла. Гола цегла на стінах, у нішах стільці. Не п'ятизірковий готель, але укриття й не має ним бути. Головне – безпека. У кінці коридору про всяк буржуйка та запас дров і, як має бути, іще один вихід. Наступна локація – ліцей номер 21. До укриття ведуть вказівники. Йдемо за ними до підвалу. Двері не замкнені, заходимо без перешкод. З одного боку, всі укриття Львова за вказівкою міськради мають бути відчинені 24/7. Але з іншого, будь-хто так легко може потрапити на територію школи. Заходимо і помічаємо першу загрозу.
Бачимо якийсь незрозумілий кран, видно, що він давно вже не працює, чи запаяний, чи перекритий, але помітно, що тут збирається волога і, мабуть, вона стікає ось сюди, бо тут теж волога пилюка, а поряд подовжувачі.
Знаходимо і другий вихід, і санвузол, унітаз та кран справні. Щоправда, приміщення, яке веде до вбиральні, більше схоже на склад мотлоху із шаром пилу. Серед нього аптечка із протермінованими ліками. Наступного дня йдемо у це ж укриття вже із директоркою школи Валентиною Зважинською. Вказуємо на подовжувач поряд із краном, що протікає, обіцяє виправити. Питаємо про аптечку.
То робітники.
То для них, якщо протерміновано, може бути.
Ну ні, <laughs> це ні. Прийде медсестра, ще раз перегляне.
Для дітей, які перебувають в укритті, запас ліків окремий. Щоправда, і в контейнері, який показує директорка, помічаємо сумнівні пляшечки.
Цю штуку, напевно, треба поміняти від 2019.
Та заберіть, що то є. А, хлоргексидин.
Валентина Зважинська запевняє, в укритті з дітьми завжди перебувають учителі, тож школярі під наглядом, а пильність тут потрібна. У підвалі проходять шкільні тепломережі і всі кнопки й важелі перед очима допитливої малечі. У школі 450 дітей. З досвіду минулого року, каже директорка, усім місця вистачає. Тут іще торік зробили ремонт за 500 000 гривень.
У нас були проблемні точки, вода підходила, тобто вон там каналізація і був дуже негарний запах. Як в підвалі темні, сірі, чорні Негарні стіни. Ми просто зробили санітарний ремонт.
За даними міськради, у Львові лише одна школа не має власного укриття. У Дрогобицькій гімназії номер 17 освітній рік стартує офлайн. Як облаштували укриття для понад 700 дітей, показує директор Ярослав Гевко.
Це укриття є найпростіше укриття.
І таких у школі мають два. Умови, можна сказати, спартанські. Підвальне приміщення з побіленими стінами. Хоча тут є усі необхідні комунікації. Якщо ж зникне світло, мають генератори.
Крім цього, в нашому укритті знаходиться обігрів, є вентиляційна шахта, яка закачує і обігрівається це повітря. Тому зимою тут буде нормальна температура.
В укриттях треба доставити лавки, воду, технічну і питну і ще мають привезти. Кранів тут немає, замість санвузла біотуалет. І це в межах правил. А це вже одна зі шкіл курортного Трускавця. Із заступницею директора спілкуємося під акомпанемент будівельної техніки. В укритті за 3 дні до старту навчання ремонт саме у розпалі. Тому складно оцінити, чи все на своїх місцях, чи справний санвузол, бо мережі не під'єднані.
Це приміщення цокольного поверху. Було два приміщення, зараз ми плануємо три приміщення, де розмістимо учнів перших п'ятих класів. Бригади працюють в такому посиленому темпі і до 1 вересня, вкрай до 3 вересня мають бути завершені роботи.
Усіх майже 800 дітей шкільне укриття не вміщає, тож за потреби користуються підземним паркінгом сусіднього ЖК. Тут учням виділили окреме приміщення для сховку. Навчатимуться школярі цього трускавецького закладу очно. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Віталій Ковела, Вадим Кальченко та Юрій Кісь. Програма «Очі».
Нагадаю, у кожній школі самостійно визначають формат навчання залежно від кількості місць в укриттях. Навчатимуться дистанційно майже 1500 учнів п'яти шкіл Львівщини. У змішаній формі очно та онлайн понад 64,5 тисяч школярів. Подарунок до 1 вересня. Новенькі жовті школярики поїхали сьогодні від стін обласної адміністрації до усіх районів Львівщини. Освітянам передали 21 автобус якраз напередодні нового навчального року.
Рівненько вишикувані, немов на урочистій лінійці. Ще навіть сидіння в салоні обтягнуті плівкою. Шкільні автобуси готові до зустрічі з галасливими пасажирами. Водії професійним оком оглядають обновку, фотографують, тестують. І дехто вже навіть має для чиновників поради.
Східницька ОТГ, у нас багато сіл є гірських сіл. Він слабенький для горів, він слабий автобус для горів. То треба щось друге придумувати для гірської місцевості.
У нас учні доїжджають із чотирьох сіл, Заставненський заклад загальної середньої освіти. Цей автобус вже старенький. Новий шкільний автобус – це є одна із гарантій безпеки очного навчання наших учнів.
Школярики ці від черкаського підприємства, яке перемогло на торгах. Один вартує майже 3 мільйони гривень.
Загальна сума угоди, яка підписана, це 234 мільйони. Співфінансування відбувається з трьох джерел: це є освітня субвенція, державний бюджет, це є обласний бюджет і це є співфінансування територіальних громад.
Доплачують залежно від фінансової спроможності. Нині передали 21 школярик 20 громадам Львівщини. До Боринської поїде 2 автобуси. Це лише частина того, що запланували придбати цьогоріч.
За минулий рік і за цей рік план у нас 200 школяриків. Минулого року було придбано більше 120, і цього року ще 79 має бути придбано. Це те, що замовляли громади і казали, що їм буде достатньо, щоб кожна громада мала можливість мати доїзд дітей до найближчої школи.
Новий навчальний рік в оновленій гімназії у Пасіках Зубрицьких, що на Львівщині, напередодні 1 вересня відкрили відремонтовану школу. Тут навчатимуться учні з 1 по 9 клас. Школа ця була, але потребувала оновлення, бо не мала належного укриття. Що змінилося, бачила знімальна група Першого західного.
Новий навчальний рік у цій гімназії розпочне майже 150 учнів. Сьогодні вони оглядають свої відремонтовані класи. Найбільше подобаються нові парти, іграшки та книжки. Капітальний ремонт у гімназії розпочали навесні. За цей час у школі відремонтували 10 класів, коридори, сходи, буфет та санвузли. Потурбувались тут і про учнів з інвалідністю. Відтепер гімназія є інклюзивною. У приміщеннях прибрали пороги, встановили пандуси і тактильну плитку.
Потреба виникла в тому, по-перше, що в нас дерев'яні сходи були, і пожежники постійно нам приписи робили. А якщо ще зважити, що то стан війни, не дай би щось сталося, воно за 5 хвилин могло би пожежа і будинку могло би не бути. Крім того, нам ще зробили дуже гарне укриття.
У бомбосховищі обладнали 5 кімнат. Тут діти зможуть не лише перечекати тривогу, а й відпочити у ігрових зонах, пограти у настільний теніс, хокей та футбол. Також є санвузол з теплою водою.
Важливо, що сьогодні освіта – це пріоритет громад. І громади бачать в тому розумінні, розуміють, що майбутнє – це наші діти. Тому сьогодні відкриваємо чергову школу, завтра ще в цій громаді одна школа. І ми бачимо і розуміємо, що для Львівщини пріоритетом є освіта. Це дуже правильно.
Загалом на капітальний ремонт витратили понад 9 мільйонів гривень з бюджетів територіальної громади та області.
Донат замість букету в реабілітаційному центрі «Незламні» ініціювали благодійну акцію. Медики просять школярів та їхніх батьків не купувати квіти на 1 вересня, а натомість долучитися до збору для центру дитячого протезування Unbroken Kids.
Фахівці з Unbroken Kids за останній рік допомогли понад 60 тисячам дітей з усієї України. На жаль, через війну малюків із мінно-вибуховими травмами стає більше. І майже всі вони потребують тривалого відновлення та постійної роботи з фізичними терапевтами. Тому у Львові прагнуть створити спеціальний центр дитячої реабілітації. Ви можете теж долучитись до його розбудови, якщо зробите благодійний внесок на сайті Добро.ua. Проєкт зі збору коштів називається «Найкраща реабілітація для незламних дітей».
Понад мільйон українців уже отримали бойовий чи військовий досвіди. З них чи не кожен зіштовхувався із низкою бюрократичних, логістичних та інших проблем на шляху до оздоровлення. У Львові за круглим столом зібрали управлінців, чиновників, представників медичних сил ЗСУ, військових шпиталів та бізнесу, усіх дотичних до надання медичних послуг військовослужбовцям. Впродовж дня до деталей розбирали ті проблеми, які щодня трапляються на шляху пораненого військовослужбовця. Шукали способи їх вирішення.
У медичному центрі «Ново» запровадили проєкт з надання благодійних медичних послуг учасникам бойових дій та особам, постраждалим від війни. Діагностичними послугами тут скористалося понад 5200 осіб, 2,5 тисячі лише за час повномасштабного вторгнення. Щодня, аби обстежитись за допомогою МРТ, КТ, УЗД, у клініку приходять і військовослужбовці. Про проблеми, з якими зіштовхуються захисники на шляху від фронту до лікарняного ліжка чи реабілітації, медики клініки знають із перших уст. Тому вирішили представників чи не кожної профільної ланки зібрати за круглим столом. Майже три десятки експертів напрацьовували новий механізм надання медичної допомоги військовослужбовцям.
Присутні і представники Міністерства охорони здоров'я, і НСЗУ, і Збройних сил, медичної служби Збройних сил України. Будемо говорити про те, на чому ж саме треба сконцентрувати свою увагу і що треба лобіювати для змін в законодавстві.
Співзасновниця правозахисного центру для військових «Принцип» Любов Галан пройшла шляхом пораненого військовослужбовця від передової до реабілітаційного центру. Бюрократія, обов'язкове подання документів особисто військовим, так звані живі черги під час проходження ВЛК – це лише вершина айсберга, з якого сніжним валом накопичується проблема за проблемою. Правозахисний центр провів соцопитування серед військовослужбовців, за результатами якого понад половина опитаних зіштовхнулася з тими ж проблемами, що й Любов Галан із братом.
Коли ми говоримо про шлях пораненого, ми маємо розуміти, що він відрізняється в системі охорони здоров'я дуже суттєво від цивільної людини. Військовослужбовець має перебувати там, де є для цього направлення.
Тобто, відповідно, воля його військової частини чи військового закладу охорони здоров'я. Військовослужбовці рухаються по Україні відповідно до евакуаційних маршрутів.
Згідно із чинним законодавством, військовослужбовцю ВЛК може надати не більше 30 днів для лікування та реабілітації. Втім, багатьом пораненим, аби одужати, потрібно значно більше часу. Це ще одна проблема, яка турбує військових.
Я вважаю, що це питання також потребує врегулювання, як і 402 наказ, який абсолютно не корелюється, не імплементується сучасною системою функціонування охорони здоров'я. Тобто ми десь пішли вперед, а 402 наказ нас доганяє.
Представник від командування медичних сил ЗСУ Ростислав Гибало запевняє, 402-й наказ про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України уже змінюють.
Якщо пацієнт, знову ж таки, більше 6 місяців потребує реабілітації, є така думка на сьогодні, вона буде підтримана швидше за все, що такий пацієнт буде звільнятися з лав Збройних сил, проходити повне лікування, повну реабілітацію, але ці 6, 8, 10, 12 місяців це місце буде зайнято іншим військовослужбовцем, і бригада в повному комплекті буде воювати.
Чимало ґрунтовних запитань до експертів із зали, досвід представників приватних медичних центрів у наданні якісних послуг без бюрократичної складової, обмін думками дав свої плоди.
Ми очікуємо, що ми зможемо спільно подати пропозиції для того, щоб ліквідувати якісь певні бюрократичні моменти, для того, щоб посилити, напевно, фінансування для надання таких послуг і побудувати логістику, адже ми повинні працювати в синергії, як приватники, так комунальні, так і державні установи. Все це має працювати як один механізм, щоб не було ні зволікань, ні бюрократії, тому що від цього страждають ті люди, котрі зараз на фронті.
Це лише перша зустріч. Такі зустрічі представники медичного центру «Ново» проводитимуть впродовж 8 місяців. Завдяки отриманому гранту в рамках програми «Підтримка організації громадянського суспільства в Україні» у межах фінансової підтримки Міністерства закордонних справ і справ співдружності націй та розвитку Великої Британії. В результаті планують напрацювати готовий механізм у вигляді нормативних та регуляторних актів. Їх презентують у столиці. Тетяна Дієк, Вадим Кальченко, програма «Очі».
1 вересня – важливий день не лише для школярів чи студентів. Традиційно на початку осені стартує новий церковний рік. Та цього разу маємо нововведення. Через календарну реформу звичні свята відзначатимемо у інші дати.
До цієї реформи Православна церква України та Українська греко-католицька церква декілька століть жили за старим юліанським календарем. Його запропонував ще римський консул Юлій Цезар у 46-му році до нашої ери. Згодом з'ясували, що календар неточний.
За 128 років набігає похибка в один день.
Тобто кожних 128 років наші події на землі, так би мовити, відриваються від астрономічних подій на один день. Папа Григорій зробив таку реформу, щоб максимально наблизити події земного святкування з астрономічними подіями.
Та на григоріанський календар Україна у 16 столітті не перейшла. Питання календарної реформи гостро постало після початку широкомасштабного російського вторгнення. Першим на зміни наважилася УГКЦ у лютому 2022-го. Православна церква України відповідне рішення прийняла у травні. Новий відлік розпочнемо від 1 вересня.
Відтепер Різдво Пресвятої Богородиці святкуватимемо 8 вересня замість 21-го. Покрову, а отже і День захисників і захисниць України 1 жовтня замість 14-го. Іменини Михайли тепер відзначатимуть 8 листопада замість 21-го, а Андрії 21 листопада замість 4 грудня. Подарунки діткам Миколай тепер приноситиме 6 грудня замість 19-го. За святковий різдвяний стіл сідатимемо 25 грудня, а не 7 січня. Щедрувати будемо напередодні Нового року 31 грудня замість 13 січня. Водохреща тепер 6 січня, а не 19-го. Стрітенську свічку запалюватимемо 2 лютого замість 15-го. Благовіщення Діви Марії за новим календарем 25 березня замість 7 квітня. День Святого Юрія, покровителя Львова, відзначатимемо 23 квітня замість 6 травня. Різдво Івана Хрестителя відзначатимемо 24 червня замість 7 липня, а Петрів та Павлів будемо вітати 29 червня замість 12 липня.
Як раніше, поки що відзначатимемо Великдень та пов'язані з ним свята, такі як Трійця та Вознесіння Господнє.
Сподіваємося, що теж рано чи пізно, що і Західна церква, ціла католицька церква, яка є в латинському обряді, і всі східні православні церкви теж почнуть святкувати його в один день, і, напевно, це буде наступним кроком до воз'єднання цих церков.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо вам за довіру. Бережіть себе. Все буде Україна.